Екологічне право України. Ми атомні заложники прогресу. Вже в нас нема ні лісу, ні небес. Так і живем от стресу і до стресу. Абетку смерті маємо – АЕС. Ще назва є, а річки вже немає. Усохли верби, вижовкли рови, і дика качка тоскно обминає рудиментарні залишки багви. Так, українська поетеса Ліна Костенко описала екологічну ситуацію на Україні. Адже за показниками дитячої смертності Україна посідає одне з перших місць у світі, як і за показником кількості онкологічних захворювань. Людина та природа, як частина єдиного цілого, взаємопов'язані і тісно взаємодіють. Але протягом останніх двох століть людина почала стрімко втручатися у природні процеси, що створило реальну загрозу для навколишнього середовища. Із появою численних синтетичних і мінеральних речовин і з застосуванням нових технологій стан довкілля докорінно змінився. На сьогодні існує наука екологія, одна із найдавніших наук. Це наука про те, як жити та господарювати у власному будинку, а для сучасної людини її будинок – це планета Земля та навколоземний простір. Сучасна екологія – це складна та розгалужена наука. Існує чотири закони екології. Перший – все пов'язано з усім. Другий – ніщо не зникає в нікуди. Третій – природа знає краще. Закон має подвійний сенс. Одночасно заклик зблизитися з природою і заклик вкрай обережно поводитися із природними системами. І четвертий – безкоштовних сніданків не буває. Сьогодні ж у суспільстві визріло розуміння, що людство повинне розробити та впровадити стандарти існування у навколишньому середовищі, які висуватимуть органи державної влади до підприємств, організацій, установ, Громадян в інтересах охорони природи, раціонального використання природних ресурсів і забезпечення екологічної безпеки суспільства. Отож, екологічне право – це сукупність правових норм, що регулюють суспільні відносини з охорони навколишнього середовища та раціонального використання природних ресурсів. Суб'єктами екологічних відносин є сторони, між якими вони виникають. Об'єктом може бути як об'єкт природи в цілому, так і його частинка. Залежно від об'єктів природи, екологічні відносини поділяють на ті, що виникають у процесі використання та охорони земель, вод, атмосферного повітря, лісів, тваринного світу, надр або природно-заповідного фонду. Предметом же екологічного права є нормативно врегульовані суспільні відносини щодо охорони навколишнього природного середовища та раціонального використання природних ресурсів. Джерела екологічного права послідовно виражають і закріплюють екологічну політику держави. Основу екологічного права складають положення Конституції України. Це статті 16 та 66. Насамперед про право кожного на безпечне для життя та здоров'я довкілля, на достовірну інформацію про стан довкілля, на відшкодування збитків, завданих здоров'ю або майну екологічним правопорушенням. За пропозицією відомого вченого, юриста Костецького, систему екологічного законодавства України можна зобразити у вигляді дерева. Це дерево росте на ґрунті, основою якого є Конституція України. Коріння цього дерева – кодекси та закони, що регулюють відносини з використання, охорони та забезпечення об'єктів природи. Стовбуром цього дерева є Закон України про охорону навколишнього природного середовища, а гілки дерева – це закони, які ще потрібно ухвалювати. Екологічне право ґрунтується на загальних і галузевих принципах українського права.
Загальні принципи, які характеризують зміст права, його сукупність і призначення в суспільстві, це принципи взаємовідповідальності держави і суспільства, демократизм, гуманізм, законність, поєднання стабільності та динамізму, рівність прав і обов'язків суб'єктів правовідносин, відповідальність за вину. Держава бере на себе зобов'язання охороняти навколишнє природнє середовище як сукупність природних і природно-соціальних умов і процесів, природні ресурси, як ті, що залучені в господарський обіг, так і не використані в народному господарстві в даний період. Це земля, вода, надра, ліс, рослинний та тваринний світ, атмосферне повітря. Це території та об'єкти Природно-заповідного фонду України та інші території та об'єкти, які визначено законодавством України. І здоров'я і життя людей від негативного впливу несприятливої екологічної обстановки. Метою екологічних прав та обов'язків громадян є забезпечення екологічної безпеки. Основні екологічні права та обов'язки людини і громадянина закріплені в Конституції України та конкретизовано в Законі України про охорону навколишнього природного середовища. Згідно із цим законом, громадяни України мають такі екологічні права. Це безпечне для життя і здоров'я навколишнє природне середовище, участь в обговоренні та внесення пропозицій до проєктів нормативно-правових актів, участь у розробці та здійсненні заходів з охорони природного середовища, здійснення загального та спеціального використання природних ресурсів, об'єднання у природоохоронні формування, вільний доступ до інформації, участь у громадських обговореннях, одержання екологічної освіти та подання до суду позовів про відшкодування шкоди, завданої здоров'ю та майну внаслідок негативного впливу на природнє середовище.
До екологічних обов'язків громадян України належить берегти природу, охороняти та раціонально використовувати її багатства, провадити діяльність із додержання вимог екологічної безпеки, інших екологічних нормативів і лімітів використання природних ресурсів, не порушувати екологічні права та законні інтереси інших суб'єктів, вносити плату за спеціальне використання природних ресурсів і штрафи за екологічні правопорушення, сплачувати ці штрафи, компенсувати шкоду, завдану забрудненням та іншим негативним впливом на навколишнє природнє середовище.